Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо найпростішу та найсмачнішу піцу на сковорідці у вашому житті. Вперед до приготування. Для початку беремо хліб та ламаємо його на менші шматочки. Хліб використовуємо або тостовий, або на власний вибір. В будь-якому випадку це буде смачно. Беремо маленькі помідори, в ідеалі чері, і розрізаємо їх навпіл або на чотири частини, все залежить від їх розміру. А зараз беремо яйця і збиваємо їх в миску. Сюди додаємо по третині чайної ложки солі та перцю та гарненько перемішуємо. І заливаємо хліб яйцями. Але цього разу я використав інший хліб, хоча це не має значення. Заливаємо його яйцями та гарненько перемішуємо, щоб він гарно намок. На розігріту сковорідку наливаємо трохи олії і виливаємо туди хлібно-яєчну суміш та розрівнюємо по всій поверхні. Накриваємо кришкою, залишаємо на три-п'ять хвилин на середньому вогні, а за той час натремо сир. Натираємо на дрібній або на крупній терці. Я використовував сир моцарела, тому що він гарно буде тягнутися. І тільки при монтажі помітив, що в мене вийшла цікава річ, сирне сердечко, так би мовити. Це означає, що потрібно готувати з любов'ю. Так, відкриваємо кришку і перевертаємо. І навіть якщо сталося ось таке, то не все втрачено, продовжуємо готувати далі. Поливаємо кетчупом і розмащуємо його по цілій поверхні. Посипаємо половиною сиру. Викладаємо помідори. І знову посипаємо сиром. Беремо петрушку або будь-яку іншу зелень та дрібно нарізаємо. І фінальний штрих посипаємо зверху зеленню. Накриваємо кришкою та залишаємо ще на декілька хвилин, щоб сир розплавився.
Викладаємо на тарілку і насолоджуємося мега смачною піцею. Якщо ви хочете бачити більше схожих відео на каналі, якщо вам сподобалося це відео, то підтримайте його лайком, підпишіться на цей канал, натискайте на дзвіночок і до зустрічі в наступному відео.